Почекай.
Той самий смак. Первомайський М К К. Згущене молоко, яке люблять усі.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Танцюють пси щосереди о двадцятій нуль нуль.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас у кіносвіти.
У тебе ж немає прав! Дай сюди пульт! Мультяшної мумії злякався, як маленький.
Мене зібрали лише шість років тому.
Давай далі.
Куди, сер?
До зірок.
А потім ми влітаємо в чорну діру і піу!
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар Т Б.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Плати менше, смакуй краще, адже Glovo щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Glovo, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Glovo везе тобі все.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that It's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду. Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Нескафе капучино. Розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. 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 Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Великі концерти Дизель-шоу в серпні у Києві.
Ми хочемо подарувати
святкове
Дизель-шоу! п'ятнадцятого серпня, шістнадцятого серпня та сімнадцятого серпня.
Дякуємо вам всім, що ви у нас є.
Незламний гумор до Дня Незалежності.
Як то кажуть, увага, інтрига!
Приходьте на концерти Дизель-шоу в Києві п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого серпня.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Бакети K F C пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу, особливо до вигідної ціни. Скуштуй K F C. Саме так смакує курка.
A moment of love, a dream, a laugh, a kiss, a cry, our rights, our wrongs. Just stay there.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Vodafone у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Спробуй спокусливий гранат, солодку вишню, соковите яблуко, сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі, спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Народжене природою Закарпаття.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
У середу.
Геля Зозуля! Валерій Харчишин!
Поки Валерій Харчишин бойкотуватиме Снепчат,
Це буде застосунок, в якому, на вашу думку, найбільша кількість користувачів.
Я не знаю просто, що таке Snapchat. Не було.
Геля Зозуля готуватиметься на зиму.
Ви знаєте, що ця банка вздується без солі?
Така сіль мені хтось дав?
Ти що, солі з собою не носиш?
Підстава це все.
Вік на вік. Середа о двадцятій на новому каналі.
Команда спортсменок і команда гумористів. На яке запитання ви завжди відповідаєте неправду?
Вік, ти пукнув. Ні.
Я б теж так сказала. Чому дівчиною бути важче, ніж хлопцем?
Треба брити ноги. О.
Ходити на підбори.
Ця красуня може, хлопці, уважно, покласти на лопатки будь-кого.
Лягли.
Є питання. Вівторок о двадцятій на новому каналі. Формула чоловічого кіно.
Друзі називають мене Іксом.
Ікс додасть адреналіну. Ікс помножить задоволення.
Що тільки не доводиться робити заради країни.
Ікс зведе усі проблеми до нуля.
Незабаром вибухне весь світ.
Три ікси. Дві частини. Неділя з вісімнадцятої. На новому каналі.
Я маленька розпусниця.
Спочатку вона викраде твою увагу.
Ви зробили щось погане.
А потім...
Інакше мене б не прислали.
І життя.
Вона не контрольована. Треба її ліквідувати.
Розкажи про свою круту роботу.
Агент Єва. Субота о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Наступний четвер. Ті, хто робить шоу.
Продюсер на такому шоу, якщо ви знаєте, яке називається «Хто зверху».
І ті, кого у них знімають.
Уродженці Полтавщини Даша Євтух.
Робимо розпаковку.
А може я коня поведу?
Ти вже привела аж двох?
Розколи устриць по-полтавськи.
Мені вже противно.
Дайте мені молоток.
І рубання дров по-продюсерськи.
Дивіться, щоб не злетіло. На ведучого менше буде.
Місто і село. Два випуски поспіль. Наступний четвер з двадцятої на новому каналі.
Той самий смак. Первомайський М К К. Згущене молоко, яке люблять усі.
Стоп.
Що?
Час вийшов.
О Боже, я не успіла. Що це Один!
ну, почек... Піч!
Піч!
Хватить.
Приймаю.
Тих мучень.
І це...
Той самий смак. Первомайський М К К. Згущене молоко, яке люблять усі.
Бакети К F C пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу, особливо до вигідної ціни. Скуштуй К F C. Саме так смакує курка.
Лейс. Не лейс.
Добірна картопля – справжнє задоволення. Улюблені Лейс – смачне літо.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від одного міліметру до одного карату в кожну упаковку. Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. Ні. Ні-а. Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
У вас є старі сім-картки lifecell? Переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Так, майстер знає, де вигода.
Переносьте номер до тридцять першого липня цього року.
lifecell. Вільно мобільно.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу. Чіпстерс – це смачно.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Нам потрібно більше емоцій, більше сміху, більше вау, більше ідей, руху, більше для себе. Нам потрібні емоції, що роблять нас людьми. Добре, що доступ до них завжди під рукою. Підключайте послугу «Літо онлайн» в Мій Київстар, Ютуб, Тікток, Інстаграм та інші соцмережі без плати за трафік.
Твій літній буктоп із Мегого Букс. Легко вибирай з тисяч новинок і хітів. Замовляєш, і книжка вже їде до тебе. А може і не одна. Швидко, зручно і зі знижкою для своїх. Збирай свій буктоп і читай, що любиш. Мегого Букс. Читати добре.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
A moment of love, a dream, a laugh, a kiss, a cry, our rights, our wrongs. Just stay there.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни! І може наші очі роз'їдає дим, та ми
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Відчуй Києва невпинний ритм.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
З двадцять восьмого червня щосуботи.
Вийшли до кратеру вулкану Міоко.
Великі подорожі світом повертаються.
Від цієї споруди шухлядка остаточно завалилася.
Нове тревел-шоу від блогера-екстремала Влада Хільченко.
Чим вище ти піднімаєшся, тим більш трешовими стають умови, але файнішими краєвиди.
Японія, Непал, Швейцарія, Ісландія та ще десятки країн.
Щось неймовірне, я такого ще не бачив. Вау!
Тревел-шоу однією правою. Прем'єра двадцять восьмого червня о десятій ранку на новому каналі.
З Джафа мультифрукт весь день постійно в русі. Манго заряджає і знову ти в ресурсі.
Щоденно надає для перемоги сил.
Джафа – фрукти, які заряджають.
Увага! Всім куницям країни!
Нарешті створили проект ніби спеціально під нас.
Кастинг яскравого реаліті-шоу «Мамо, ваш вихід».
Вау! Вау! Вау!
Запрошуємо мудрих свекрух.
Щоб ми у вашої невістки побільше знайшли косяків.
Та їхніх успішних невісток.
Не бачу біля себе конкурентів, тому що я звізда.
Пишаєтесь своїми стосунками і зможете втерти носа конкуренткам. Тоді шоу – це ваш шанс запалити на новому.
Ну що, мама, ваш вихід.
Заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги» у середу.
Геля Зозуля! Валерій Харчишин!
Поки Валерій Харчишин бойкотуватиме Снепчат,
Це буде застосунок, в якому, на вашу думку, найбільша кількість користувачів.
Я не знаю просто, що таке Снапчат не було.
Геля Зозуля готуватиметься на зиму.
Ви знаєте, що ця банка вздується без солі?
Так а сіль мені хтось дав?
Ти що, солі з собою не носиш?
Підстава це все.
Вік на вік. Середа о двадцятій на новому каналі.
Команда спортсменок і команда гумористів. На яке запитання ви завжди відповідаєте неправду?
Вік, ти пукнув.
Ні. Я б теж так сказала. Чому дівчиною бути важче, ніж хлопцем?
Треба брити ноги. О.
Ходити на підборах.
Ця красуня може, хлопці, уважно, покласти на лопатки будь-кого.
Лягли.
Є питання. Вівторок о двадцятій на новому каналі.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Я маленька розпусниця.
Спочатку вона викраде твою увагу.
Ви зробили щось погане.
А потім...
Інакше мене б не прислали.
І життя.
Вона неконтрольована. Треба її ліквідувати.
Розкажи про свою круту роботу.
Агент Єва. Субота о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Той самий смак. Первомайський М К К. Згущене молоко, яке люблять усі.
А ти що сказала?
Ти тільки що казала.
Ти казала слово.
Яка?
Давай.
Та гля. Діана, що ти казала?